Ваші замовлення, розпаковочка. Знову отримала посилочку з замовленнями. Дуже цікаві позиції акційні. Наша V F X Pro Camera Ready база. Тональна по вигідній вересневій ціні п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, сто сорок гривень заощаджуєте. Багато відтінків можна підібрати для всіх типів шкіри, не забиває пори, морська вода в складі, зволожуючі компоненти доглядові, не розтікається, щільне покриття. бі бі крем, акційна ціна, наш тонуючий бі бі крем, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, акційна ціна, вісім годин стійкості, ес пе еф п'ятнадцять, від нормального для сухого типу шкіри, також не забиває, зволожує вашу шкіру, сім відтінків, заощадити можна гарно також. Парфум чоловічий номер сімдесят, деревний аромат, поєднання свіжості цитрусових та теплих гіркоти, деревних акордів. Наша Нутрі Плюс нутріативна підтримка, самбука, вітамін С та цинк в складі і чорна бузина, великий вміст антиоксидантів і парфумована водичка новинка, маскулін, чоловіча парфумована вода, дуже приємний такий гарний аромат має. І можна взяти тестери, звісно, протестувати і підібрати ось такі ноти в цій парфумованій воді. Ось так. Дякую кожному за замовлення.